Миру всім, Божого благословення. Хочу поділитися з вами откровенням. Люди є негативні, хворі, страждають від страху, а інші люди повні віри, любові, позитивні і цим же заряджають інших людей.
Отче наш Небесний, хай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє,
Чого люди поруч з нами живуть і працюють, але мають різні погляди на життя. Бо ми дивимося один на одного, бачимо тільки лише наші тіла.
нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хоча ми, ми складаємося з енергетичних хвиль, як науковці говорять, а Біблія вчить нас, є дух, тіло, мислення, почуття та рішення.
Дай нам наш хліб щоденний, прости гріхи наші, як ми прощаємо тим, хто завинив перед нами.
Наш спосіб життя формується з нашого мислення, рішення та дій. Наша душа робить вибір, і це впливає на тіло. В нашому тілі є два Д Н К, Д Н К, яким ми народилися з особистими кодами, і він є ідеальним.
І не введи нас у спокусу, а спаси від лукавого, бо царство, влада та слава належать Тобі повік.
Але поверх ідеального Д Н К накладається Д Н К наших пращурів. Він не ідеальний, бо медики стверджують, що є наслідки хвороб, депресії, поганих звичків та інші.
Амінь.
І цим ми народилися мутируючими генами. Є хороша новина, Д Н К пращурів пасивні, а Д Н К наші то активні.
Молимось, щоби Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дарував нам духа премудрості та відкритість до Його откровення, щоб ми могли пізнати Його,
Але якщо ми активуємо пращурів Д Н К, то почнуться хвороби, прокляття, гріхи та інший негатив. Це все йде від сатани. Але ми можемо прийняти божественне життя та Боже благословення.
і просвітив очі нашого серця, щоби ми зрозуміли, до якої надії Він нас закликає, і який багатий Його славний спадок у святих,
Це все відбувається з допомогою нашого сприйняття, мислення, почуття та діям, на яке ми впливаємо на наше тіло. Нам необхідно духовно народитися, щоб істинно слухати та через духа очиститися від негативу та гріха і сатанинських втручань.
і яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявлення потужної сили Його, яку виявив Він у Христі, коли Всевишній воскресив Його з мертвих і посадив праворуч від себе на небесах, вище від усякого уряду і влади, і сили, і панування, і вище будь-якого звання, що може бути присвоєне, і не лише в наші часи, а й у майбутньому.
Нас може врятувати тільки Ісус Христос. Потрібно помисли сатани викорінювати, тільки не наповнювати себе світлим Ісусом Христом, то душа буде мінятися. Хоча сатана буде мати спроби являтися, овладівати нами, та завдяки постійним покаянням ми зможемо здолати його. Таким чином буде найкраще мінятися наше мислення і почуття. Станемо іншими, ми розпочнемо яскраве і плідне життя. Чим більше наш розум і мислення буде з Богом, то ми внутрішньо будемо божественно освітлюватися Святим Духом.
Все покорив він під ноги йому і зробив його найвище за все головою церкви.
Таким чином наш дух народжений зверху, і ми ростемо духовно.
А церква – це тіло Христове, яку він наповнює собою, і він все усім наповнює.
Так ми перемагаємо цей грішний світ та страху, негатив, хвороби. Як написано в Біблії, що родився від Бога, не грішить. Якщо бажаєте обрати життя щасливих і вільних людей від негативних хвороб та сатани і гріха, це вам допоможе жива і плідна церква Слово Боже.
У минулому ми були духовно мертвими через свої провини та гріхи проти Бога, в яких ми жили раніше, за звичаєм цього віку, за волею князя, що панує у повітрі.
Напишіть мені, хай Бог береже вас. Амінь.